Серед охочих випробувати свої сили на пробному зовнішньо незалежному оцінюванні одинадцятикласниця Марія Андрійчук.
Я обрала українську мову з літературою і англійську мову. Українська мова з літературою як, ну, потрібна всім обов'язково в якійсь мірі. А англійська мова мені треба для профілю, вона є найважливішою. З'явилось набагато більше репетиторів, додаткових занять з предметів, якими я раніше навіть не цікавилась.
Мама випускниці Лариса Андрійчук розповідає, ритм життя її доньки-випускниці змінився. Ідею пробного тестування, каже, підтримала.
Фактор емоційний має велике значення, і принаймні людина, яка складає ЗНО, випускник, матиме уявлення про те, як саме відбувається цей процес. Взагалі додаткових занять дуже багато, і це життя дуже ускладнює, і ритм життя одинадцятикласника є доволі складним.
Пробне ЗНО – корисна підготовча робота для школяра перед основною сесією, розказує вчителька української мови та літератури Лідія Дружинович.
Пробне незалежне оцінювання навчає дітей раціонально розподіляти час, знайомить із зразками тестових завдань, із допуском до пункту тестування, із самим форматом завдань, із робочим місцем. Тобто це великий бонус.
У Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти працює консультаційний пункт, де кожен бажаючий взяти участь у пробному тестуванні може отримати допомогу, говорить методист Роман Кутовий.
Ми переходимо на сторінку Львівського регіонального центру. Є в нас інформація про реєстрацію і відразу в верхній стрічці ми натискаємо кнопку «Зареєструватися». Зранку щойно відкрилася форма реєстрації на сайті Львівського регіонального центру, система трошки підвисала. Очевидно, це пов'язано з тим, що перша хвиля учасників, бажаючих, відразу спробувала зареєструватися.
Зареєструватися на пробне може будь-який потенційний учасник ЗНО або навіть той, що ще й не буде брати участь у ЗНО двадцять другого року. дев'ятнадцятого березня можна буде пройти тестування з української мови і української мови літератури, а двадцять шостого березня з усіх інших предметів зовнішнього незалежного оцінювання, а цих предметів всього є тринадцять. Минулого року було зареєстровано порядка шести, більше як шість тисяч учасників пробного тестування. Пробне тестування є платною послугою, це додаткова платна послуга, яку надає Український центр оцінювання якості освіти, і вона проводиться за кошти учасників.
Реєстрація на пробне тестування триватиме до двадцять другого січня. Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.